Вітаю! Сьогодні у нас автомобіль Skoda Fabia два дві тисячі дев'ятого року випуску з один і шість літровим двигуном, код двигуна B T S. Пригнали авто з дружнього сервісу, автівка йде на продаж, попросили розібратись з проблемою. Отже, маємо скаргу. Мигає чек, неравномірна робота двигуна на холостому ходу, погана динаміка та вібрація. Давайте одразу підключимо сканер та вичитаємо помилки, якщо вони є. Отже, по двигуну маємо три помилки: P нуль триста рандомні пропуски, P нуль триста два пропуски по другому циліндру, P тринадцять п'ятдесят вісім розрив ланцюга управління запалюванням у другому циліндрі. З набору цих помилок можемо зробити висновок, що маємо пропуски запалювання по другому циліндру. Отже, давайте відкриємо у датастрімі канал з пропусками запалювання та запустимо двигун, щоб впевнитись в тому, що проблема саме у другому циліндрі. Запускаємо двигун, одразу мигає чек, в п'ятнадцятому каналі бачимо постійні пропуски по другому циліндру. Я думаю, далі можна переходити під капот та перевіряти все, що стосується другого циліндру. Одразу послухаємо рівномірність вихлопа. Так, дійсно пропуски є. Відкручуємо декоративну кришку. Починаємо з самого простого, а саме перевірки живлення та управління катушкою другого циліндру. І так, вмикаємо запалювання та починаємо з першого циліндру, так як він у нас робочий, тому маємо побачити, що є, а чого немає, та порівняти з другим циліндром. По дротам на роз'ємі: перший пін маса, другий пін маса, третій пін плюс дванадцять вольт живлення, четвертий пін управляючий сигнал з Е Б У. Контролька в мене світлодіодна разом з прозвонкою. Чіпляємо на мінус та перевіряємо відносно плюса.
Перевіряємо. Маса є, маса є, плюс є, управління є. Перевіряємо другий. Маса є, маса є, плюс є. Опа, уже з'явився. Тільки що не було. Маса, маса, плюс, мінус. Маса, маса, плюс, мінус. Тільки ось.
Ось проблема у нас. Бачите, мінус. Зараз будемо розбирати, я так розумію, що десь тут у нас проблема. Зараз будемо розбирати і шукати, де у нас згнив цей дріт.
Отже, зараз підрозберемо трохи та будемо діставатись до того джгута, а для цього як мінімум треба скинути цей пилосос. Ну а далі просто від'єднуємо все, що нам потрібно, для того, щоб звільнити джгут, розмотати та подивитись, де там проблема. Розмотавши ізоленту, знайшов в джгуті потрібний колір, і тепер давайте за нього просто потягнемо. В принципі, я так десь і уявляв, що скоріш за все перетерлась ізоляція та він згнив. Відповідно, треба трохи розібрати, знайти те місце та вилікувати цю ділянку. Для кращого доступу вирішив ще викинути акумулятор. Знайшовши інший кінець в жгуті, робимо ремонтну вставку. Ще розплівши косу, побачив пошкоджену ізоляцію на масовому дроті, заізолював, та ще знайшов один дріт, який був вже майже на межі, щоб відламатись, тому його теж викусив та зробив вставку. Далі це все гарно замотав стрічкою, укладуємо в гофри, пошкоджену гофру міняємо на нову, прокладуємо та закріплюємо косу. Покажу, як вийшло. Все заізольовано, прокладено саме так, як було по заводу, переконався в тому, що жгути не болтаються та закріплені. Ставимо акумулятор. Мало не забув, треба ще ж пилосос поставити. Підключаємо знову сканер, очищуємо помилки. Відкриваємо DataStream, п'ятнадцятий канал та запускаємо двигун.
Як бачимо, чек не мигає, автомобіль працює рівно, пропусків по лічильнику теж немає. Давайте послухаємо, як працює двигун з підкапотного простору.
Ну що, автівка попрацювала вже трохи. Видно, що працює вона нормально, не троїть. Ну, відповідно, відносно нормально на свій провід.
Та також оцінимо його роботу по вихлопу. Вихлоп вже теж рівненький, проблеми немає. Після того, як авто попрацювало певний час, ще раз підключаємось, дивимось помилки та наявність пропусків. Помилок немає, як і пропусків. Отже, можемо дозбирати авто та віддавати замовнику. Перевіряємо клеми, кріплення акумулятора, накидуємо кришку, закриваємо капот та виїжджаємо на видачу. Отже, друзі, дякую за увагу, підтримайте канал підпискою та лайком, а також пишіть ваші коментарі. Це додатковий буст та мотивація для створення контенту. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.